Усім доброго дня. Реву і плачу. Замовила я по інтернету на Prom.ua полуницю Рубіен, Вільямс, Тоскана, Трапо. Я вже показувала в попередніх відео, так тішилася, все думала, будуть гарні такі квіти червоні. Дивіться. Бачите? Тут також біла квітка. І тут буде біла квітка, не знаю, видно чи ні. Звичайна клубніка. Отак у нас також там біла квітка, я дивилася. Дочекалася я гарного цвітіння своєї клубніки. Дякую великій цій людині, яка це продала. Завдяки таким людям інші бояться купляти у порядних продавців. І через таких людей страждають і продавці, у яких дійсно хороша продукція, і покупці. Ось так. Тільки гроші зря викинула. Будьте обережні. Це я на Prom.ua. Видно, вони також не контролюють шахраїв, виставляють, що попало. Ой, зато хоч і моя дюшенія заквітла. Я виростила її з насіння. І то маю. Не знаю, що казати. Розстроєна, звісно. Не знаю, коли я собі дозволю купити вже цю полуницю з червоними квітами. Грошей не вистачає. Якось так.